Дали світло, і я думаю, треба ж мені оцю фіалочку все-таки розсадити. От тут їх дві. Одна вже не квітує, а одна ще відквітовує. Ось такі квіточки в ній. Але ж, ну, не діждешся, щоб все це було за, заразом і розсадити. І це ж я думаю, що я зараз хотіла це зробити на веранді, ну щось мені там здалося холодно. Думаю, постелю я тут собі щось небудь, потім поприбираю. І оце вирішила, дуже не заливала її, ну, щоб мені витягти. І це ж е, поки що посажу ту, що квітує, в цей же горшок, а що не квітує, у більший. О, бачите, тут у мене, ох, тут і корінців. Ну і зараз же ж треба якось роз'єднати. Треба було дві такі рукавички одівати. Мабуть, прийдеться різати. Угу. Коріння тут дебеле. Так, листочки трішки нарушим. Так. А потім вона піде в корінь. Що тут у мене з корінцями? Ага, тут їх отакої, тут два. А я думала один кущик. Ну що ж, прийдеться йти ще. Зараз подивлюся, які тут корінці. Да, є корінці, треба теж розсадити. Прийдеться йти ще по горшочок. Все, <laughs> це котел так шумів. Так, оцю посажу сюди. Трішки освобожу. Отак. Бачите, то ж вони й не хотіли разом рости. Ну, отак. Оцю маленьку в цей посажу, а в цю піду шукати. Ой, так не хочеться йти в гараж, але треба. Ну, це таким я займаюсь.
Так, зніму рукавички, піду, найду, що посадить, поки не темно, бо воно темніє швидко. Так, я поприбирала все і посадила фіалочки в три горщики. Вода тепла, відстояна в мене була десь отак. І я додала корнівін сюди, щоб укорінити. Трішки тут піском забруднила листочки, але то нічого. Зараз поливаю. Ага, перепутала. Хотіла ж з квітами посадити в оцей горщик. Ну, а посадила в той, що принесла. Ну, нічого. Це в мене для фіалок вони, ці горщики. Подивитися треба ще той кущик. У мене ж було два, було три. Один фіолетовий пропав. Ну, а ці, а ці ростуть. І зараз я на вікно поставлю. Ну, цей побачу. Хочу, знаєте як, ото в Наташі під, піддивилася, в неї всі квіти отак ідуть. Всередині. Вона ті листочки прибирає, що всередині. І у нас оце включили опалення, але ще холодно. Я тепло одяглася. Ну, отак хочу, щоб вони були. Буду листочки прибирати, щоб вони в центрі були. Ну, вони б, може, й були так. Ну, так в одному горщику, це ж в цьому горщику три кущі було. Ну, звичайно. Зараз я і листочки поприбирала. Ну, оце так. Зробила це. Треба подивитися ще на той, якщо, то потім пересажу. Все. Рукавичку можна знімати. Ну, це такі фіалочки в мене. Ой, Саня їх не любив страшне. Чого не любив? Видно, я вже потім е, поговорила з Наташею. Наташа каже, мам, то у нас в школі полно було этих фіалок, от он їх і не любив. Бо я йому кажу, Сань, давай я тобі поставлю на вікно. А він, не хочу я твої <laughs> фіалки. Ну, а в мене ростуть. Троянди любив, там всякі еустоми, оце любив дуже. Хризантеми обожнював, а фіалки ні. Так, ну добре, я віднесу. Та ну що це я? Отак понесу по одній.
І ці теж важкенькі. Отак. Так, Фенді їсти попросила, там жує. Зараз смаколики буде просити. А що, смаколика хочеться? Дуже хочеться смаколика. Ой, Боже. Зараз там. Чекаєш, так? Зараз там. Тобі смаколика, а мені водички. А послужить. Ой. Давай. Ой. Кажи, дай. О. Кажи, в мене лапки хворі, а ти дражнишся. І ще один є. І ще один. <laughs> Так біжиш. О, красуня. Трішки підсохне, зараз витру і скручу. Святик приїде, буде доставати її. Пройшло декілька днів, як я посадила фіалочки. Ой, дивіться, у нас уже сніг розтанув зовсім. Немає і... А, ось <laughs> полосочка одна лишилася. Ну, і я хочу показати, як же ж вони собі поживають. Оце три. Оце я пересаджувала декілька днів. Бачите, вони нормально себе почувають, ні один листочок не пропав. От. А оце пересадила я вчора. Оці два горщики. Це був, були в одному горщику і дуже було тісно. Треба оцей горщик трішки почистити. Отож, без світла так все, все вроді нормально. Ну, ось якось так. Оце пересадила квітуючу фіалочку. Ну, а що ж мені робить, думаю, мені вже так треба. Ну, це виходить мені ще один кущик треба розвести, але я потім уже через рік, чи може дасть Бог, все буде добре, от, то я і Заведу собі. Чому, чому я хочу ще один? Ну, щоб по три було на кожному вікні. І будуть вони так стоять. Один отут по центру, один отак і один отут. То в мене два є, ну а як не буде, то на, той, на те вікно перенесу два. Ну, ці добре, дивіться, квіточки не отпали, ось будуть квітувати. Ну, а на дворі в нас, очевидно, плюс шість. А в мене в будинку <laughs> плюс сімнадцять, бо тільки включили світло. Зараз піду десь Фенді попросилась на вулицю, а потім в душ і так далі. Почався новий день. Так, подивимось, де вона тут. Ага, ідеш додому? Давай, давай, заходь. Ну, заходь. От так, умнічка. Все. Що, так їсти хочеться? Да, хочеться їсти. Кажи, я вже погуляла, дай мені їсти. Дай, кажи. Ну, зараз дам. Отак. Ну, умнічка. Нагуляла апетит. Смачного. Фенді, яка ти розумна. Вибрала все м'ясо, залишила гречку. До грами вибрала, всі кусочки. Ну, тепер граєшся? От смаколика не отримаєш. Всі собак мені сюди поприносила. Ну да, похудала. Ну, зато колінця не будуть боліть, да? Ну і смаколика не отримаєш. Ні-ні-ні, не дивись такими оченятами на мене. Не поїла, ото поїси потім. Угу. Хоч холодне будеш їсти. Так я тобі підігріваю, а то будеш холодне їсти. Розумна яка. Або сірому однесу. Ага. Сірому віднесу, да, віднесу. Ага. Ти розумака.